Сьогодні 26 грудня, ми приїхали в містечко Геранд погуляти. Нам порекомендував його Ніколя, сказав, що тут дуже гарно. Тож будемо дивитись місто. Вчора ми провели дуже гарний день в гостях. Була дуже сімейна атмосфера, душевний вечір. Співали, грали в ігри. В принципі, таке гарне Різдво вийшло. Геранд – казкове середньовічне місто, розташоване недалеко від Нанта. На бульварі довкола стіни паркування платне, тож ми лишили машину на парковці кінотеатру, який знаходиться неподалік. Через головні ворота потрапили в стару частину міста. Сергій, я знайшла тобі фантастичний подарунок на Різдво. Подивись на цей костюм. Геранд – це рідкісний приклад середньовічного міста, яке повністю зберегло свої стіни. Це також одне з найкращих автентичних міст, що збереглося у Франції.
Своими солончаками. Поэтому здесь очень много магазинчиков, там, где соль прям Геранда. То есть соль, которую собирают вручную здесь вокруг.
Клас. Якби у нас не було перевеса, можна було б, у нас уже перевес.
Она очень тяжелая, да. Но она очень вкусная. Да.
А, їсти? Я думала, для ванни, ні?
Она и для ванны, и французы с этой солью готовят все, что варят в воде. То есть пасту, овощи, все, что ты варишь в воде, ты солишь этой солью. И она другая по вкусу, она не такая, как наша артемовская. И она более соленая. En cas de coup de cœur, в случае, если что-то понравилось, не стесняйтесь звонить. Да, не стесняйтесь позвонить. Я недалеко. До скорого.
Цілий набор, ну такі тоненькі, бачиш?
Ага.
Такі.
У місті повно сувенірних магазинчиків і різних маленьких атмосферних крамничок та ресторанчиків. Ми гуляли вулицями, насолоджувались мальовничими будиночками 13-15 століття і дійшли до старовинної церкви з неймовірними вітражами – собору Святого Обена. Його почали будувати ще у 12 столітті. Він поєднує романський і готичний стилі.
У нас з собою кавуся, печиво. Смачно тобі?
Угу. Нам на прощання просто божий дар випав такий сонячний день. Немає дощу, яскраве сонце, ну це просто на зиму не схоже.
Вперше блакитне небо, а не сіре. В таку погоду, звичайно, можна тут жити.
Ми натрапили на табличку Глінтвейн і вирішили зазирнути за ним в ресторанчик. А виявилось, що натрапили на справжній скарб. Мене зачарувала атмосфера і затишок. Кожна деталь говорила про любов, про те, що тебе тут чекають і тобі раді. Гостинність і посмішка Анни нас підкорила.
Pas me donner à manger, faut vraiment. <laughs> Mais alors le lait, comment elle s'appelle la petite?
Кира.
Kira.
Ah oui.
Super. Et moi c'est Anna.
Ah, enchantée.
Enchantée les filles. Donc t'as vu avec Mary?
Мене теж хотіли Анною назвати, до речі.
Ouais, alors j'ai déposé sa cuisine là ce matin.
Je sonnerai, mais je vais y aller. Non, je vais y aller.
Ouais, tu peux.
Такий насичений смак, прям такий кисленький,
Mais peut-être, tu sais quoi, tu te mets là, tu descends tout, et après tu t'avances.
Только передо мной, чтобы я
добре кисленький, ну щось
Tu mets devant la villa,
Ouais.
солоденьке, якісь такі трави і
tu mets tout dans la rue, et quand c'est bon,
Je peux pas tout mettre parce que là, il y a un pot de déchets.
спеції, я такого не пила.
Tiens, Kira. Qu'est-ce qu'elle est belle, c'est moi. <laughs>
Est-ce que nous pouvons prendre une photo avec vous?
Oui.
We will surely На вулиці біля собору Святого Обана є багато фігурок соляних промисловців.
У нас потихоньку отходят больше от людей. А здесь, поскольку они мало пользуются социальными сетями, по старинке, да, покупают газеты. Ми знаходимось в місті Геранд. Це середньовічне місто, яке було засноване і стало дуже знаменитим після 13 віку. Тут багато солончаків, тобто воно цікаве, і тут герцог Британії став герцогом саме у сусідній церкві, він обрав цю церкву. І тут добувають сіль, котру продають на кожному кроці.
Містечко оточено такою стіною, так?
Так, це середньовічна частина містечка, оточена стіною чотирьохметровою.
Кам'яною. Так, тобто ми в безпеці.
Частина міста, оточена муром, досить невелика. На знайомство з нею у нас пішло всього 1,5 години, тому ми поїхали ближче до океану.
Зараз ми їдемо в Круазік. І ми їдемо в порт. Дуже, як кажуть, дуже гарне місто Круазік. Зараз подивимось, що там. Побережье Атлантического океана. Сегодня это известный бальнеологический курорт, предлагает не только оздоровительные процедуры, но и разнообразный насыщенный отдых. Название города Ле-Круазик происходит от бретонского слова «круазиг», которое означает крестик. Выбор такого названия вполне обоснован. В сущности, город расположен на бывшем острове, связан с материком длинной песчаной косой.
Подивись!
Містечко Ле-Круазік майже повністю оточене водою. Ще в 9 столітті воно було островом, а зараз з материком його з'єднує вузький перешийок. Дуже сподобалось, як гармонійно в цьому місті поєднана історична і сучасна архітектура. Помітно, що тут оберігають і цінують свою спадщину. Тут можна прогулятися набережною, помилуватися човнами в порту, відчути запах океану. Старий рибний аукціон місто вдало перетворило на культурний простір та художню виставку. Зараз там представлена колекція моделей кораблів і деталізована залізниця з рухомими складами. Подібну ми вже бачили в художньому музеї Нанта, але ця сподобалась більше.
А, це паром, точно! Мне Амбер говорила, что тут как-то по времени на каком-то пароме можна туди переїхати.
В цілому містечко гарне, тут приємно прогулятись і провести час. Але що підкорило моє серденько, то це дике узбережжя. Океан має якусь магнетичну силу. Ця могутність і краса мене завжди заворожували. На скелях ми бачили якихось неймовірних великих птахів. Чула, що часом тут можна зустріти тюленів. Ви можете собі уявити, що люди тут живуть і кожного дня бачать такі види?
Це місце не хочеться покидати, але вранці на нас чекає перший переліт.
Доброго ранку. Зараз десь 5 ранку. Ми вже в аеропорту пройшли всі контролі, як ми вже казали, вчора був останній день у Франції. Зараз ми летимо в Рим, там ми будемо день і вже повертаємось в Україну. Які твої враження від Франції?
Мені сподобалось. Мені дуже сподобалось маленьке містечко на березі океану, атмосфера, круасани.
Угу. Так, круасани смачні, нічого тут не поробиш. Іра нас запросила колись ще, можливо, в більш теплу погоду приїхати навесні чи влітку.
Угу. Так.
Було б класно, звичайно. Іра, дякуємо тобі за гостинність і за прийом.
Да, Іра.
Іра і Кіра, one love.
Hiding. Everything in life feels very frightening. And I lie for him so much that I long.
Ми заселилися в готельчик, доїхали на Убірі, попали ще й на сніданок. Тут куча всякої смакоти. І ще нам навіть апгрейднули номер безкоштовно.
Нам безкоштовно зробили апгрейд кімнати, ми ще не були там, не бачили. І дали нам знижки на обід 20%, талончики, і на вечерю 10, здається.
Ми потрапили в наш номер, і у нас тепер квест почався, куди вставити карточку, щоб було світло і працювали розетки. Тому що якби біля входу нічого подібного немає. Хіба що в щиток впихнуть. Починається квест. Значить, у нас є із вихідних даних телефон, але немає номерів телефонів, тобто ми не знаємо, як подзвонити на ресепшн. І немає жодної дірки придатної для того, щоб туди запхнути картку. Дірка знайшлась, причому, да, тут є надпис, який ми ігнорували. Просто неочікувано було, що воно прям в стіну втикається. Зазвичай там якось слайд якийсь треба зробити. Ну все, у нас тепер є світло. То щось рум-тур.
У нас є біде, є душ. Що тут? Тут продовження душу, холодильник сейф, два ліжка і телевізор. І красивий вид з вікна. От за що дякую, то це за вид з вікна. Look at that. Тут було б гарно каву пити.
Я така втомлена і не виспана, що я не можу прокинутися і прийти до тями. Мене наче мішком хтось по голові дав.
Зараз 2:00 дня, ми поспали в готелі і їдемо на ланч. Нам дали 20% знижки, ми десь на окраїні міста, я так зрозуміла. Я подивилась в інтернеті, що всі визначні місця Рима знаходяться досить далеко від нас. Це близько там 1,5 години в дорозі в один бік. Тому що да, ми дійсно десь на окраїні знаходимось. Десь біля нас, тут навіть в пішій доступності є якісь там руїни. Я не знаю, можливо, якщо буде натхнення, може пройтися, але Марія, я бачу, можливо, натхнення і не буде. Але тут симпатично на території. Може, і просто сьогодні буде такий день відпочинку, бо сьогодні у нас був дуже ранній підйом і вчора дуже насичений день.
Я насправді дуже люблю Рим, мені подобається, тут надзвичайно готують смачну лазанью, ну, піцу, це всі знають. І хотіла, звичайно, десь походити, але я просто не в стані. І потім повертатися на роботу. Хочеться просто посидіти, може, з чашечкою чаю десь на вулиці, подивитися на басейн чи просто на якісь квітучі кущі і просто поспілкуватися. У нас зазвичай небагато часу на це все.
У мене тут, значить, на обід гранде, просто неймовірно гранде салат Цезар, картопелька така по-домашньому, як мама робить. І в Марії лазанья.
У мене лазанья з артишоками і м'ятою. Просто ніколи не їла з м'ятою страви такі.
Все-таки ми нікуди не поїхали в центр, але вирішили пройтися з Марією до магазина. Оце така зима мені подобається, що там 16 градусів, сонце шпарить, все зелено.
Клас. Хочу зимувати тут де-небудь. Ну, не прям тут. До речі, поки що з моїх спостережень в Італії дуже брудно. Якось все накидано всюди. За чистотою на вулицях не сильно спостерігають, не сильно турбуються про це.
But these times need a hero, 'cause I got zero. Oh.
Хтось нас радий бачити, да? 6:30 ранку, яке там 28 грудня, здається. І це наш останній переліт. Їдемо додому до хати. Нам дали з собою ще сніданочки, тому що ми виїжджаємо до сніданку. Вчора гарно виспались, хоча два рази були якісь такі вночі штуки, типу бамкало, типу вибухи, да, ми такі, типу, окей.
Вибухи якісь ми такі, опять.
Хотіли хоч на кілька днів виїхати з цієї атмосфери, але атмосфера нас доганяє. Ми доїхали до аеропорту на шатлі, коштує він 6 євро з людини. Нам оці дали сніданочки, такі там ось водичка, якийсь мафін, ще якась печенюшка і сік. Але це, мабуть, треба було пити раніше, тому що всі ці жидкості не проходять security. Тож ми зараз трошки поснідаємо і підемо на провірку.
Help me, I need a good advice. Please don't say.
Ось і закінчилась наша подорож. Ми зараз в Сучаві на автовокзалі. Тут п'ємо каву. Там вже стоїть десь наш автобус, на якому ми поїдемо в Чернівці. І там вже ми з Марією попрощаємось. Марія їде до себе додому. У мене ввечері потяг в Київ. І вже почнуться наші будні звичайні. Дуже рада, що у нас була така класна маленька відпустка. Я дуже рада, що зараз безкоштовно роумінг є для українців. І що завжди була на зв'язку. Дуже гарні місця. Ще раз дякую Ірочці, яка нас приймала. І дякую вам, що подивились цей вложок. Знімала я його на побитий телефон. Сподіваюсь, що Сергій зміг з цього щось змонтувати, що я не знімала. Все, всіх люблю. Па-па.